Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона «Мавет вехаїм баяд лашон ве огавега юхаль пір'я». Життя та смерть у владі язика, і хто любить його, той плоди його їстиме. І далі плодом вуст людини наповнюється її нутро, і вона насичується здобутком губ своїх. І дійсно наші слова, наші думки, які ми формулюємо за допомогою слів, вони не лише наповнюють простір навколо нас, але й формують наш, зрештою, характер і нашу долю. І далі продовжує Соломон в своїх приповістях: «Цук дваш імрей ноам, маток ла нефеш, умерапе ла ецем». Приємна мова, як стільник меду, солодощі для душі і ліки для тіла. І коли <laughs> хтось каже, що лише краса врятує цей світ, то я стверджую, що в першу чергу краса наших слів, наших емоцій, наших почуттів. Поезія – це, як відомо, кращі слова в кращій послідовності, це вища форма існування людської мови. І недаремно кажуть, що головна мета нашого існування на цій планеті – це відвоювати у прози життя плацдарм для поезії. До чудового, красивого поетичного свята Дня вишиванки ми отримали чудовий подарунок. Саме в цей день вийшла з друку нова версія книги «Хай живе рок-н-рол». Перша називалася «Бог дав нам рок-н-рол», в якій містяться кращі поетичні переклади кращої світової поезії, покладеної на музику, а саме найпопулярніших хітів рок-н-ролу двадцятого століття. Авторами цієї книги є мої добрі знайомі, відомі українські медійники, мовознавці, перекладачі Олег Пастухов та Андрій Куликов. Ось що пише, зокрема, Олег Пастухов в своїй передмові до цієї книжки. «Я дуже люблю музику, рок для мене більше, ніж музика. Коли слухаю улюблені групи, завжди хочеться, щоб хтось близький відчув те саме, що відчуваю я. Може, саме тому мені захотілося перекладати тексти улюблених пісень та композицій для україномовних читачів, адже автори краще за будь-кого зможуть дати ключ до своїх творінь або, навпаки, залишити безліч питань і навіть ввести в ступор. Це притаманно великим митцям, і мені хотілося показати, що це справжні митці. Я би порадив, пише Олег, не просто читати, а одночасно слухати те, що ви оберете задля повноти сприйняття. Повірте, це буде неважко, бо переклади текстів є еквіритмічними, тобто їх можна співати українською. Хай живе рок-н-рол. І дійсно, Багато з відомих українських виконавців вже скористалися цією порадою і доповнили свій репертуар саме українськими версіями найвідоміших хітів популярної світової музики. Що змушує Олега Пастухова долати неабиякий челендж, а саме пушити переклади англомовних пісень українською так, що з цього постає імідж, який аж тригерить заздрість до працездатності і трушної наполегливості автора. Так Андрій Куликов описує в своїй передмові свої почуття до співавтора. Певно, мою заздрість тригерить те, що Олег Пастухов ніколи не скаже покрученою англійською те, що можна сказати чистою українською. Бо Олег так само ґрунтовно знає українську і, знаходячи задоволення в причетності до улюбленого жанру рок-музики, кожним перекладом засвідчує спроможність нашої мови. Свою передмову до книжки написав також відомий український письменник, журналіст Тарас Прохасько. Пам'ятаю, як часто у радянських молодіжних журналах розповідали, наскільки дурнуватими і примітивними є слова пісень, якими так захоплюється одурманена молодь. Часом навіть наводили приклади, перекладаючи на свій розсуд окремі куплети. Пам'ятаю, як цінувалися і серед аматорів рок-музики, і серед лабухів дорогоцінні манускрипти, в яких українськими буквами були записані тексти пісень, які хтось із добрим слухом, але без знання мови, зчитував із прослуханих аудіозаписів. Пам'ятаю, як із багатьох улюблених композицій фани могли вирізнити лише кілька слів, і тих кілька вирваних слів ставали сенсом цілого покоління. Врешті пам'ятаю, як оригінальний рок-н-рол почав втрачати нових послідовників, коли з'явився російський ерзац. Для масової публіки вперше стала зрозумілою текстова складова року. Те, що зробили Олег Пастухов і Андрій Куликов, подібне на чин Лютера і всіх пізніших церковних трансляторів різних національностей. Раптом меса, богослужіння, псалми, молитви, у яких жив навпомацьки, не розуміючи латини, почали промовляти материнською мовою. Формули, у які вірив без доказів, відкрилися чуттєво і раціонально. Приєднуюсь до слів вдячності до авторів цього нового видання, тим більше, що для мене вивчення англійської мови теж вже сорок п'ять років тому розпочалося з прослуховування та перекладу тодішніх хітів, зокрема арії з славетної опери Jesus Christ Superstar, яка на той час була, як відомо, заборонена в Радянському Союзі, що придавало особливого присмаку цим моїм екзерсисам.
Цікаво, що в сьогоднішній путінській Росії опера Jesus Christ Superstar знов заборонена. <laughs> Але якщо в сімдесятих роках це було під приводом заборони пропаганди релігії, то сьогодні під приводом спотворення та викривлення християнських догм та постулатів. Саме знання іноземних мов допомогло мені в тій чи іншій мірі опанувати більше сорока різних професій. І, можливо, найблагодатніша і найвдячніша з цих професій – це професія викладача. Мені доводилось викладати не лише іврит, але й арабську літературну, різні арабські діалекти, але і також англійську мову. І на кожному з своїх уроків я намагався для роз'яснення того чи іншого граматичного чи фонетичного правила використати уривок з відомого улюбленого поетичного або пісенного твору. Чому методика використання саме пісенних творів настільки ефективна і корисна в процесі викладання іноземних мов, я розповів в одному з попередніх випусків свого проекту «Саундчек». До вашої уваги невеличкий уривок. В чому полягає перевага цього методу вдосконалення іноземної мови, а саме використання популярних пісень популярних виконавців? По-перше, віршовані рядки набагато легше засвоюються, запам'ятовуються. А коли ці віршовані рядки покладені ще на яскравий музичний матеріал, який допомагає рецепторам нашої пам'яті його засвоїти і запам'ятати. Зі свого багаторічного досвіду знаю, як легко іноді згадати якесь слово чи фразу, відтворивши в пам'яті уривок тієї чи іншої поезії чи пісні. Крім того, прослуховування улюблених пісень, улюблених виконавців дає нам естетичну насолоду, тобто посилює емоційний фон нашого сприйняття, що, зрештою, дуже важливо для процесу засвоєння нового матеріалу. Улюблені музичні твори вам не набридають, ви можете дозволити собі прослуховувати їх нескінченну кількість разів, створюючи таким чином так необхідний вам ефект мовного середовища. Улюблена музика не лише не навантажує, а навпаки розвантажує, тому ми відчуваємо себе розслабленими та щасливими. Підспівуючи улюбленому виконавцю, ви задіюєте таким чином так звану довготривалу пам'ять, завдяки рецепторам якої слова та фрази улюбленої пісні запам'ятовуються на віки. І ці тексти вже не стають там одиницями чужої мови, а начебто перетворюються на частину вашої особистості. Улюблені музичні композиції ви можете прослуховувати не лише вдома, а й в транспорті, під час подорожі, під час прогулянки, під час шопінгу або тренування. Крім того, уривки з популярних пісень самі стають окремими одиницями так званого пареміологічного, афористичного фонду будь-якої іноземної мови, тобто стають клішованими, як сьогодні прийнято казати, мемами. І їх, і їх засвоєння допомагає вам піднятися на якісно новий рівень володіння тією чи іншою іноземною мовою.
Take on me. Take on me. Take my breath away.
Let the sky fall when it crumbles.
Why, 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 Delilah?
We're fools to make war on our brothers in arms.
Як і більшість моїх однолітків, я захоплювався піснями Бітлз. Чудово, що в книзі «Хай живе рок-н-рол», яку я тримаю в руках, є вже тринадцять перекладів чудовою українською мовою найвідоміших хітів ліверпульської четвірки. І цей список починає саме та пісня, з якої я <laughs> сорок п'ять років тому почав вивчення репертуару жуків, і слова якої досі зберігаються в мене в пам'яті. All the lonely people, where do they all come from? Ці самотні люди. Де край, звідки ви прийшли? Дозволю собі процитувати декілька рядків. Скільки людей бачу я самотніх. Еленор Рігбі рис підбирає, після весіль у церквах, живе у снах, вдома чекає посмішку щиро, готує тому, хто зайде. Та де він, де? О самотні люди, звідки беретеся ви? О самотні люди, де край, звідки ви прийшли? На жаль, в умовах страшної сьогоднішньої війни мільйони українців можуть почувати себе самотніми. І поезія, а тим більше поезія, покладена на чудову музику, може бути відрадою для тих, хто страждає від таких почуттів. Тож, панове, зайвий раз запрошую вас долучитися до нашого книжкового клубу. Слідкуйте за всіми новинками, а головне, бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.